Насправді дуже часто ми стикаємося з питанням серед людей, як знайти того самого хорошого стоматолога. І це не дивно, тому що люди зазвичай дуже хвилюються за своє здоров'я, за те, щоб вони були здоровими, і це так само і стосується наших зубів. Тому знайомство з лікарем-стоматологом зазвичай відбувається ще напередодні навіть первинного візиту, тому що пацієнт шукає дуже багато про клініки, про кабінети, про стоматологів. Вони взнають інформацію з різних джерел мас-медіа, з соціальних мереж, читають багато відгуків, а також питаються різні рекомендації серед своїх знайомих. Робоче місце лікаря-стоматолога має бути, звичайно, що чисте, освітлене гарненько, все має бути прибрано, ніяких лишніх речей, і також все має бути обладнання і оснащення прибране, стерилізоване, дезінфіковане. І тому важливо, щоб також сам лікар-стоматолог виглядав охайно, у нього була чиста попрасована форма, і він був, звичайно, привітний і комунікабельний з пацієнтом. Також обов'язково лікар-стоматолог має працювати в масці і в рукавичках. Це є запорука чистоти і стерильності. В першу чергу, перед ще самим оглядом ротової порожнини лікар трошки поспілкується з пацієнтом. Він заповнить так звану анкету первинного пацієнта, де він буде збирати анамнез життя пацієнта, всю інформацію стосовно різних супутніх захворювань, якими хворіє пацієнт, які він переніс, можливо, він приймає якісь певні медикаменти і також має, можливо, якісь алергії. Це дуже важлива інформація для лікаря-стоматолога. Також лікар-стоматолог може запитатися, які є скарги у пацієнта, чи щось турбує, щоб знати подальше все лікування. Що ще може спитати лікар-стоматолог? Це, звичайно, про те, як чистить пацієнт зуби, наскільки це часто виконує і якими засобами. Усі дії лікаря мають бути аргументованими для пацієнта. Тобто, для того, щоб поставити якийсь діагноз і скласти правильний план лікування, має провести він обстеження, зібрати всі діагностичні дані. Це можуть бути як і огляд, так і додаткові методи обстеження, наприклад, різні рентгени, прицільні знімочки, які туди входять, комп'ютерні томографії, ортопантомограми, тобто всі діагностичні дані, щоб аргументувати свій діагноз і яке лікування чекає на той чи інший зуб. Великої частини населення є неправильний стереотип ще про стоматологію, яка була колись у минулому. Тому зазвичай пацієнти дуже хвилюються, коли вони шукають якогось лікаря-стоматолога, якщо починаються якісь, появляються симптоми чи скарги. Вони пробують як заочно підготуватися, скажімо так, до свого візиту, так і вже отримати цю довіру лікаря в самій клініці.